Коли, знаєш, звучить рекомендація, що треба обмежити алкоголь або виключити, і пацієнти так реагують на це, в мене таке враження, що вони п'ють кожен день. Я це бачив тільки в Іспанії, коли постійно, знаєш, там вечеря, обід, це супроводжується поглинанням алкоголю. Друзі мої, це ж історія зовсім інша. Коли ви здорова людина, можна все. Але у вас вже є діагноз, і тут тільки ваш свідомий вибір. Ви можете продовжувати вживати алкоголь, але тоді не дивуйтесь, чому лікар вам не може допомогти, чи якісь методики з вами не працюють. Тому алкоголь – це супер класна ідея, мені здається, як і в гінекології, як і в дерматології, він нам не потрібен. Тому перший фактор, якщо ми говоримо, такий фуд-фактор, так, це виключення алкогольних напоїв. Так само виключення гарячих напоїв, так само виключення шипучих, тобто газованих напоїв, тому що ці бульбашки подразнюють наші гортані, викликають стимуляцію якраз прилив так само крові, і можуть бути один ковточок мінеральної газованої води може стати причиною загострення приливу на вашому обличчі.